Перший проект Студреспубліка влаштували у Києві 1998 року. Зважаючи на значний резонанс, нині Студреспубліка всеукраїнський проект. З 2004 року за участі переможців регіональних етапів у Криму на узбережжі моря проводили фінали проекту. З 2007 року організатори переформатували Студреспубліку у міжнародний проект. Запрошували колег з Росії та Грузії. У лавах Студреспубліки виховувалися більшість студентських лідерів України. Активно проводять. Заходи і у регіонах так 6 по 8 лютого на базі дитячого табору Миргородський села Олефірівка Миргородського району вже в четверте відбувся студентський форум. За словами організаторів, це майданчик інтелектуальної публічної дискусії, на якому домінує мислення і позиція. А не як склалося у нашій державі перевага у віці, посада, статки чи авторитет цього року. Тема місцеві вибори, смисли і відповідальність. Минулого року ми стверджували, щоб стабілізувати. Ситуацію в Україні необхідно опиратися на громади, на сильних лідерів місцевих, щоб бився діалог, щоб не просто телевізор відігравав роль у житті громадян, а щоб були якби, транслятори ідеї нашої єдності. Але цього не відбулося за часів минулого президента відбулася колосальна централізація влади, авторитет нашої місцеві політики і особливо міські голови втратили. Таким чином, для того, щоб реалізувати децентралізацію, Астутреспубліка одну з найперших заговорила в Україні про децентралізацію. Тепер, коли широко застосовують у своїх обговореннях цей термін, ми говоримо вже більше про динамічну децентралізацію, тобто такий термін, коли. Кожна громада не лише в межах території, не лише визначені законом, але і більш нижчого рівня може легалізуватися. Проект влаштували у форматі організаційно-діяльнісної гри із глибоким зануренням у тематику та експертним супроводженням. Спочатку учасники дискутували, яким має бути місцеве самоврядування. Потім кожен захищав своє бачення теми. Ми вирішили, що обрати мера він не потрібен. Вместо него должны быть, должен быть спикер, который будет очень ограничен в своих обязанностях. Его основная задача будет вести заседание и контролировать именно процесс взаимодействия депутатов и руководителей департаментов. Количество депутатов нужно конк... кон... кардинально сократить, потому что ну, они должны работать в первую очередь, независимо от их количества. Но мы добавили руководителей департаментов, которые, как и спикер, и депутаты, так аж избираются народом. Но это подобие нашего теперешнего горисполкома. Но то, что мы их выбираем, это позволяет нам убрать коррупционные схемы. Назначение типа мэр там, и особые друзья мэра, которые дерибанят бюджет. Вот. Ну, щоб ставити руководителем департаменту, самом деле не так просто. Нужно пройти спеціалізовані тести, які, і желательно детектор лжи. До речі, серед експертів відомі люди, наприклад, політолог Андрій Окара, депутат Київської обласної ради Володимир Крудько та інші. Звичайно, для них тема це трішки нова, і ми знаємо, що молодь не дуже э, активна там під час. Э, Голосування не дуже активно цікавиться політичним життям за виключенням правної категорії молоді, але я думаю, що цей кра захід це добра нагода для того, щоб зануритися в цю тему, зрозуміти їх глибше, зробити для себе якісь висновки і можливо проявити ці досвід, ці знання, ці навички, які вони тримають в рамках цієї події, в реальному житті. Це дуже цікаво і правильно. От я ж кажу, і я про це казав, що все народжується тут, і каври, самоліти, і телевізори. І... І так далі, так далі, фантастичні наутілуси, і так далі. Ми, ми ж бачимо, як, як стрімко зараз змінюється світ. Тому ті ідеї, які тут є, я казав, не просто вони ідеї, вони в деяких державах вже мають втілення в той же Польщі, в той же Грузії. І ми маємо, скажімо так, тільки розумний вчиться на помилках інших, дурак вчиться на своїх. Втім, тут не лише гаряче дискутували завдяки військово-патріотичному центру. Воїн всі учасники пройшли невеличкий вишкіл. Загалом, зимова студреспубліка, не є політичним проектом і не має жодного стосунку до політичних сил. Місцеві вибори розглядаються виключно як явище і точка відповідальності свідомих громадян. До його реалізації долучилася Полтавська обласна державна адміністрація та виконавчий комітет Полтавської міської ради.